Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS, і у нас нове надходження. Це BMW 320 2015 року випуску. Вона у нас виглядає просто неймовірно, як бачите, у неї є такий невеликий МЛУ на глазках, чорна, все як потрібно. Виглядає просто максимально шикарно. Є задня камера, є задні парктронички, по кузову взагалі ідеал, немає жодних запитань. Ми маємо безключовий доступ, маємо світлий шкіряний салончик в автомобілі, все виглядає максимально приємно. Пробіг у нас 100 тисяч, тому дуже-дуже все максимально привабливо на свої 100 тисяч пробігу. Я як вже казав, маємо безключовий доступ, накладки на дзеркала. Так, тут у нас повний склопакет зі складанням дзеркал, пам'ять сидінь. Подивіться, на сидіння 100 тисяч пробігу. Для світлого салону дуже шикарно. Бортовий комп'ютер, автоматична коробочка, вибір режиму руху, парктронічки, задня камера з навігацією, з блютузиком, клімат-контроль маємо, мультикермо з круїзиком, автосвітло, автодощ, 100 тисяч кілометрів пробігу, немає жодної помилки чи проблеми по автомобілю. Тому кому цікава дана пропозиція, 320, 15 рік, звертайтесь, Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.